Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. Мова піде сьогодні про історичну пам'ять, історію України та книги, які так чи по-іншому говорять про цю тему. Почну я з книги, яка є далеко вже не новинкою, але до якої зараз такий поновлений інтерес, тому що зняли серіал за цією книгою. Я говорю про «Століття Якова» Володимира Лиса. Книга, до якої я навіть не хотіла братися, тому що тут стоїть позначка «Коронація слова», а що може бути доброго з Назарету? Але, по-перше, зняли серіал, який я хотіла подивитися, так як я не люблю дивитися якісь фільми чи серіали до того, як я прочитала книжку, то мені хотілося все-таки перше з нею ознайомитися. По-друге, тут є передмова Оксани Забужко, яка називає її справді доброю книжкою. Ну і, звісно, є дуже багато людей, які її читали і розказують, що це просто геніальна книга про історію України. Ну і та й сама тематика того, що було за 100 років в українській історії, хоча й така й доволі вже відома в літературі, але, звісно, цікава. Книга нам розповідає про діда Якова, якому ось-ось виповниться 100 років. І коли до нього прибивається така наркоманка Альонка і запитує його: діду, а ви колись любили? Він починає згадувати все своє життя і кого ж він там протягом цього життя любив і що з ним було. Дід Яків живе на Поліссі, на Волині, в селі Загоряни, яке він називає Загоряни. І його життя було справді дуже таким складним. Він пережив всі перипетії цього ХХ століття, які пройшлися по Волині і по всій нашій країні. Він брав участь і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні, і був уланом польської армії, і солдатом Червоної армії, і був в полоні, і був під Берліном, і бігав по мінному полю, і їздив на Сибір. Ну, тобто подій справді було дуже багато, і вони так подані доволі ненав'язливо, легко, в такій формі, де ти цю всю історію можеш вгадувати по якихось там напівнатяках, по прізвищах, по маленьких подіях, кого він там зустрічав, як там це все було. Дуже так по-людяному це все зображено, і це мені сподобалося. Але є ще й любовна лінія, і тут Володимир Лис втиснув всі свої еротичні і не тільки фантазії. Тому що в Якова було дуже багато жінок, і деякі з них були настільки незрозумілі, нащо вони взагалі в цьому сюжеті. Таке враження, що такий от був Яків, і всі жінки просто бігали за ним і кричали: «Зроби мені дитину!» Ну, він і робив. У нього дуже багато позашлюбних дітей, там я вже збилася з рахунку, чесно кажучи, незрозумілих сексуальних зв'язків. І, знаєте, він виступав таким, як, вибачте за грубий вираз, племінний бик. Тобто його так от ловили, і він не хотів, але ж жінка просить, і він зробив їй дитину, а потім він там когось любив знову, а потім ще третю любив.
Ну, тобто настільки це все було намішано, що під кінець, коли вже там з'явилася ще одна любовна лінія, там, ну, про неї розказували, яка була на Сибірі там, з одною з сестер-близнючок, і це було вже настільки якось спеціально вставлено, що, ну, просто неприємно. Тим більше жіночі образи тут якісь, по-перше, трохи дивні, дуже стереотипні. З одного боку, вони такі підлі, там люблять пліткувати, хитрі, ну така от класична українська жінка. З другого боку, вони настільки керують цим Яковом, що він нічого не може з ними зробити. І щодо самого Якова. Я, коли дочитала цю книжку, в мене була просто буря емоцій. Там дійсно були моменти, коли було дуже боляче читати, особливо там в кінці, можна сказати, така кульмінація твору, тої розповіді про Якова, вона була дуже важка, я так розуміла, що до цього йдеться, але все одно мені настільки все стискалося всередині, дуже було важко читати. І коли я вже лягла спати, я просто півночі не могла заснути, мені ці всі образи крутилися в голові. Я передумувала, як можна було б зробити по-іншому, чому сталося так, чи можна було це якось врятувати їх всіх. І в цьому випадку це справді добра книжка, тому що якби вона була погана, то я б не думала про це, я б не спала півночі. І тут Яків просто виступає, те, що до мене прийшло вночі, що я зрозуміла. Ми, напевно, що сприймаємо, що це герой, який там на собі відчув всі перипетії української історії, то це такий класичний український герой, мудрий дід, який завжди робив все правильно, який робив правильні вчинки, який там геройствував, боровся за українську державу, там, чи не знаю, за свою землю, любив жінок, любив своїх дітей, і от такий от класний дожив до 100 років. Якщо дивитися на Якова, то це зовсім не герой. Дуже багато подій в його житті ставалися самі собою. Він був не об'єктом, таким суб'єктом історії, яка його використовувала. Його використовували жінки, тому що не сказати, що він їх добивався. Вони самі до нього приїжджали, вони самі до нього приходили, вони самі його просили, вони самі закручували його долю, а він таке враження, як не брав в цьому ніякої участі. Так само те, що стосується якоїсь історичної лінії, він ніколи не був героєм на полі бою, він ніколи не був героєм в житті. Він не пішов, як дехто там в упівці, чи навпаки там був відданий якійсь там іншій ідеї. Він намагався вижити. І це саме те слово, яке він декілька разів повторює в цьому романі, що мені треба вижити, тому що у мене жінка і багато дітей. І найбільш прикре те, що це йому не допомогло. Тут, можливо, я трошки буду спойлерити, але я не знаю, як довести цей висновок без цього. Насправді, він так і не врятував свою сім'ю. Ну, тобто когось. І навіть ті діти, які вижили, один з них алкоголік, який живе в Росії, і незрозуміло, його життя пішло якось так просто наперекосяк, і нічого він такого не досягнув, а це його єдиний був син. Дочка теж там і розведена, і за кількома чоловіками жила, і якось зараз така самотня, і теж таке непутяще у неї життя. Внуки роз'їхалися, і тому Питання доволі риторичне, чи той вибір, який він робив, вижити, перетерпіти, когось там убити, комусь збрехати, десь змовчати, десь переховатися, чи він врятував його сім'ю? І чи був, з другого боку, чи був якийсь такий вибір правильний, чи можна було щось так зробити, щоб все вийшло не так трагічно? Ось ці питання дуже мене мучили, і я теж не знайшла на них відповіді, і, можливо, тут не вина Якова, але з іншого боку, напевно, що в такій книзі мені хотілося якось більше діяльності самого головного героя, а так таке враження, що самі події і другорядні, третьорядні герої цього роману керували головним героєм. Ну, так мені принаймні здалося. Але книга <laughs> насправді добра, тому що, як бачите, вона зворухобила дуже багато моїх думок, почуттів, і я довго про неї думала. Наступна книга – це така сучасна варіація на ту ж тему історичної пам'яті. Це збірка ДНК, точніше роман ДНК. Ідея цього роману належить Жадану та Фоззі, і тут є 7 авторів, які кожен написав окремий розділ цієї книги. В чому ж полягає загальна ідея? Ідея в тому, що український студент Андрій Чумак в Китаї, його залучають до експерименту, тобто з його гену дістають, з його ДНК дістають гени його предків і на цьому розшифровують історії, які були в їхньому житті, тому що, на думку китайських вчених, в генах запам'ятовуються якісь такі найбільш яскраві події, які були в людини, вони запам'ятовуються також і в генах, і передаються такою закодованою інформацією наступним поколінням. Запам'ятайте те, що я сказала, тому що в кінці буде одне уточнення до цього речення. Отже, і тут 7 українських письменників, вони описують 7 різних предків цього Андрія Чумака. Перша оповідка, чи перша глава, належить Жадану, і він пише про початок ХХ століття і про сина священника, який помирає під час Першої світової війни. І тут, ну, не скажу, що є до чого придертися, тобто це така хороша історія, але враховуючи, що Жадан зазвичай пише не про цей час і не про таких людей, мова його здається, ну, не то що незвичною, а навіть доволі штучною, і ти якось ні Жадана не можеш впізнати, ні сама історія тобі якось так не сильно тебе зачіпає. Тобто, ну, вона така доволі хороша, але не вражаюча. Наступна оповідка належить Винничуку, і тут він просто відірвався так, як він зазвичай любить. Там львівський батяр, це син цього харківського чоловіка. Чого він став львівським батяром, ну там якась така незрозуміло дивна історія, чому він раптом став таким. Тут, як завжди, дуже багато сексу, випивки, підлості, хитрощів, ну і там так теж доволі дивно це все закінчується, і саме частина Винничука мені сподобалась, напевно, що найменше. Далі йде частина, яку написала Ирена Карпа. Вона теж пише про те, що їй близьке, про Париж, про Гафію, яка жила в Парижі. Вона така сама по собі доволі красива, атмосферна, але Теж в саме загальне русло роману не дуже вливалося, не дуже був зрозумілий образ цієї Гафії, і який вона мала роль на наступні покоління. Тобто вона там потім мимоволі згадується, але дуже мимоволі. Наступні розділи уже такі більш динамічні, якраз сподобалися мені більше за все. Четверта історія належить Фоззі. Вона російською мовою, але враховуючи, що він пише про Харків, про такі робочі райони, про те, як там люди виживали в радянський час, як це все їм було важко. Ну, тут така теж класична ситуація для Фоззі, так? Але доволі яскраво виписана, і цій історії якось вірилося. Наступна п'ята історія належить Кокотюсі, і тут я не вірю, що я це кажу, мені дуже сподобалася його частина, можливо, навіть найбільше за всі, тому що вона була з таким гумором і дуже влучна для нашого часу. Його герой Банан, то є спочатку таким ревним комсомольцем, таким, що за радянську владу все б віддав, він там носить найбільшу макулатуру, то в нього зі школи таке, типу, бути найкращим, прислужитися там <laughs> владі чи партії. Ось. А коли міняється політична ситуація, він раптом стає патріотом, виходить в український рух, і тепер зараз він в Києві є політичним експертом, якого запрошують на всі відомі ток-шоу. Ну, знаєте, такий дуже доволі знайомий образ не тільки як для Харкова там, чи Чернігова, здається, він був з Чернігова, а й для Західної України я теж таких знаю з свого міста, тому мені було це так смішно читати, це раз, а по-друге, це доволі життєво. Далі передостання історія належить Володимиру Рафаєнку. Я не читала цього автора нічого, не була з ним знайома до цього часу. Його історія теж мені сподобалася, там про хлопців в Донбасі, про таке важке донбаське життя, як вони на цих териконах виховуються, що там з ними трапляється, які там банди діють. Ну, тобто, теж вона російською мовою, але це доволі органічно. І закінчує ці всі історії Макс Кидрук, який пише про майбутнє, звісно ж. Він якраз зв'язує ці всі історії в одне і робить розв'язку, пояснює, до чого це все було, хто такий Андрій Чумак, хто його тато, як це все закінчується. І коли я вже читала цю історію, тоді до мене прийшло таке осяяння, що на початку вчені казали, що вони розшифровують оцей ДНК для того, щоб витягнути інформацію про найбільш такі яскраві події, які були в житті твоїх предків, так? Тоді логічно, що ці події мали статися до народження сина чи доньки, вони дуже сильно запам'ятовуються і такою інформацією закодованою передаються наступним поколінням. Але зазвичай в цій книжці яскраві події траплялися точніше, після народження нащадків, тому вони не могли передатися через цей ген, тому що ген уже в дитині, а подія з тобою сталася після цього.
І ця невідповідність мене якось так прикро вразила, тому що я не змогла собі якось логічно це пов'язати. Але, з іншого боку, я розумію задумку твору, вона дуже цікава, і я очікувала, напевно, що дуже багато від неї, і як спроба це просто прекрасно. Але, на мою думку, авторам чи не вистачило часу, чи бажання, чи сил якось більше допрацювати це все. Дуже були такі різносторонні історії, вони вибивалися одна з одної. Це не було і як окремі якісь оповідки, тобто це не збірка, але і не як один роман. Плюс були дійсно такі невідповідності уже просто сюжетні. Я інколи просто заплуталася там, хто кому є хто, хоча на початку є дерево геологічне. Ось, і тому, хоча роман мені сподобався, і особливо деякі окремі частини дуже мені сподобалися, ну, загальне враження таке доволі суперечливе. І якщо я вже згадала Жадана, то розповім і про його поетичну нову збірку «Тамплієри». Це єдина поетична збірка, яку я прочитала за весь рік, ну так, що від початку і до кінця, тому що якось віршів зараз не дуже багато читаю. Вона була презентована восени, ми теж були на презентації, де Жадан 2 години читав свої вірші. Я не буду розповідати про те все, що і так є у всіх рецензіях на цю книгу, що тут нічого нового, що Жадан все той самий, що тут знову про риб, про біблійні сюжети, що тут дуже багато таких постулатів та наказів, що Жадан перейшов на такий якийсь декларативний тон. Справді, місцями це є, місцями, там навіть я вже писала, типу, що це за романтична банальність, у мене є такі вже коментарі тут. Місцями дійсно було так доволі декларативно, але все одно мені збірка сподобалась, все одно це Жадан, і навіть якщо він буде писати 120 збірок про риб, я все одно буду їх читати, напевно, що не знаю, що там треба написати йому, щоб я його перестала читати його вірші. Тут в основному про війну, так збірку я анонсувала, як 39 віршів про війну, багато про переселення, про вигнання, і саме ці вірші найбільше мене зачіпали. Також там багато є роздумів про те, а що буде далі, а як нам повертатися, як нам жити після цього. Ну, тобто такі риторичні запитання. Ну і також є декілька віршів любовної лірики, як завжди, дуже красивої. І мені деякі вірші дуже сподобалися, деякі якось так пройшли повз, дещо дуже сильно запам'яталося. Єдине, що мені не сподобалося, це оформлення цієї книги. Її оформлював Ройбурт, і навіть те, що він присутній в книзі любимого мого Сергія Жадана, не робить йому якоїсь честі, тому що я не могла на ці картини просто дивитися. Деякі з них відверто жахливі, і я не сприймаю такого мистецтва, не можу. Тому <laughs> мені було дуже важко через це, я просто так швидко перегортала сторінки, де були ці його ілюстрації. Тому це таке моє єдине, напевно, що зауваження і те, що мене кожен раз просто так лякало, з таким <laughs> жахом на це дивилася. Ну, але це мої особисті смаки, можливо, хтось зі мною не погоджується.
Я, здається, вже знову, як завжди, дуже багато всього наговорила, тому що, ну, не знаю, є такі книги, які дуже багато мені збурюють якихось різних роздумів, мені хочеться з ними поділитися, але вони такі доволі емоційні і їх, напевно, що важко структурувати, але надіюся, що хоча б щось з цього всього мого говоріння ви винесли для себе корисного і зрозуміли, варто чи не варто читати ту чи іншу книгу. Я буду з вами поки що прощатися. Бажаю вам гарної підготовки до свят, але не забувайте також і про читання. До нових зустрічей, бувайте!